Це наявність ґрунтової схеми при вирощуванні кукурудзи. Для мене вирощування кукурудзи з ґрунтової схеми – це must have. Ви можете розповідати, що можна і там страховими гербіцидами обійтися, там казки різні мені. Я дуже багато бачив різного. Досвід у мене, якби, для мене він унікальний, тому що це холдинги, це величезні площі, це різне розташування господарств по Україні. І ви розумієте, коли, наприклад, в Західній Україні от ще посів не закінчили там в квітні місяці, або тільки розпочали і починаються дощі. Як правило, там в кінці, ну, у мене так випадало, що кінець квітня, початок травня, і такі заливні дощі, там, не знаю, ну, скільки випадало, там 50-100 міліметрів, якщо це Львівську область брати, Хмельницьку, Тернопільську, ну, вистачало опадів одноразово. І ви потім тим оприскувачем ніколи не можете зайти, поки не підсохне. Дронами, ну, дрони теж, як кажуть, про дрони ми поговоримо в третій день, тому що є про що і про дрони розповісти. Тобто без ґрунтової схеми кукурудзу вирощувати, на мій погляд, це не можна. Якісно виростити і захистити свою професійність, колеги, ви не зможете. Знаєте, випадки завжди є випадки, що там все прекрасно, все склалося і так далі. Але на великих площах вирощувати кукурудзу без ґрунтової схеми це величезні ризики для власника. Я ж кажу, якщо власники бізнесу розуміли всі, наскільки ґрунтова схема важлива, да, от всі розбиралися в тому, що кукурудза отак, то багато помилок би в великих холдингах було б менше. Ґрунтова схема дає агроному підприємству впевненість в отриманні чистих полів від бур'янів. Колеги, коли в 2020 році я прийшов в наше господарство, ми внесли перший раз ґрунтову схему, дуже багато хто плювався, хтось там розповідав, що Тютюнник, що ти твориш. А ви пам'ятаєте 20-й рік, коли випало, якщо не помиляюсь, там більше 100 міліметрів в травні місяці, і в нас позаливало все. Сусіди, які сиділи на страховій схемі оригінальних пестицидів, вони тільки бралися за голову, що робити, тому що заїхати неможливо було. І воно лило десь тижнів двоє. Ну так кукуруза гарно заросла бур'янами, а потім вже ж працювали страховими препаратами і так шурнули ту кукурузу, що вона просто, ну <laughs> вона тут прозріла. А в мене стояли поля чисті, розумієте? І промивання не було. Наявність якісної ґрунтової схеми може економити страхову. Тобто ця історія в агрономії 1 плюс 1 не завжди дорівнює 2, це тоді, коли ви захищаєтесь бюджет. Так, при захисті бюджету ви безсилі перед економістами і фінансовою службою. Чому? Тому що у них на калькуляторі 1 плюс 1 дорівнює 2. У вашому випадку 1 плюс 1 може дорівнювати 1,5, 1,3, 1,1, 1,2. До чого це я маю на увазі?
100% ми використовуємо страхову схему. Інша, перепрошую, ґрунтову схему, інша страхова частина нашої схеми, так, ми працюємо тільки там, де є проблема. Тобто там, ну, як правило, це краї полів, там, якісь дуже грязні поля, якісь проблемні поля, там, наприклад, давайте з цим ваточник, да, у кого там ваточник є, ви розумієте, ґрунтова схема його тривати не буде. Тобто це більше точково, це не must have, що ви повинні все 100% обробити. Так, ви можете обробити, питань немає. Якщо ви не зацікавлені в фінансовому результаті, то, як правило, 1 плюс 1 буде дорівнювати 2. У нашому випадку виходить по-різному, колеги. І от я представляю вам результати наших роботи препаратами Defenda. Саме це за скільки там 4 роки, і п'ятий рік ми теж ґрунтову схему беремо тільки в компанії Defenda. То вона перевірена. Чому? Тому що я ж кажу, генерик генерику різниця є, тому що я працював різними. Іноді так, що і кукуруза просто загибається, наче нічого не робили, і добрив не давала, кукуруза помирає чомусь. І от давайте у 2019 році, коли переді мною використовувався препарат, я думаю, я маю право назвати, тому що слідуючі слайди ви зрозумієте чому. Це Майстер Пауер. Прекрасний препарат, божественний, як я скажу, але ціна безбожна, колеги. Не знаю, думайте там щось з ціною. Якщо буде ціна нормальна, і ми будемо брати. Але за таку ціну, коли кукуруза нічого не вартує, це вже, ну, як на мене, це дуже забагато. Я в нашому господарстві зробив дослід у 2000 році на рахунок цієї ж порівняння ґрунтової схеми, ґрунтова плюс страхова проти Майстер Пауер. Ну, ви розумієте, це страховий гербіцид, прекрасний гербіцид, більшість бур'янів забирає і якби питань немає. Можливо, я неправильно робив, але що я робив? У мене, наприклад, у 2020 році ґрунтова плюс страхова вийшла $41, розумієте? Це по нашому господарству, це цифри, в принципі, дійсні тут на 90%. В 2021 році подешевшали щось тоді ґрунтові, $31 вийшов. Але ж тут ще яка проблема, розумієте? Коли ми вносимо страхову схему, колеги, у страховій схемі ми вибираємо, наприклад, я ж кажу, краї полів там, або ходимо по полю, наприклад, змикання кукурудзи майже вже підходить до початку, для чого вносить ті страхові? Ну, знаєте, якщо там один-два бур'янини по полю, ну, логіки немає. Я розумію, є холдинги, які вносять перший раз, другий раз, в принципі, питань немає, гірше не буде, знаєте, <laughs> гірше не буде. Але от в чому і виявляється професіоналізм агронома, коли він може оцінити, що внесення зробить більше гіршого, чим кориснішого. От, наприклад, у 2022 році ми там $32 вийшла історія по захисту, у 2023-му вийшло 49. Чому? По-перше, вартість збільшилася гербіцидів. По-друге, ми спробували аля там другу схему, наприклад, додати клопіраліт.
А клопіраліт, я вам скажу, на жаль, не зробив того щастя, яке ми там планували, а ми сіяли дуже багато, ви пам'ятаєте, у 2022 році всі через брак ресурсів посіяли багато соняшнику, і там було декілька хвиль, несприятливі умови, тобто у нас сама система захисту виросла. Ну, от в порівнянні ви бачите до страхового одного препарата, то у нас вартість все рівно дешевше було, там, ну, мінус 3 долари. Я міг би тут, знаєте, показати там щось неправду, але хотів більше навіть для себе розуміння, наскільки. Ну і зараз розрахована система захисту ґрунтова плюс страхова, там 38 доларів. От 280 тисяч доларів на таку площу ми зекономимо. За ці 5 років там виходить 4 роки, да, виходить, ну, якби п'ятий рік, то економія складе 1 мільйон 362 тисячі доларів. Це тільки завдяки тому, що є розуміння власників бізнесу, що ґрунтова схема must have, тому що у 2020 році мені підтримали, знаєте, власники, тому що до цього була тільки страхова. А зараз у нас є страхова, ґрунтова 100% і страхова скільки потрібно. Там. Ми не закупляємося страховою на всі 100, ми купляємо її в межах там 20-30%, а потім дивимося, треба додавати, не треба додавати, в залежності від ситуації. Тобто, якщо ви класний агроном, ви можете оцінити, вам треба страхова схема, яка вам треба, тому що ніхто з вас не знає, які у вас вистрілять там бур'яни. Падалиця соняшника, зрозуміло, що то якщо там по соняшнику, без питань. Але взагалі, от така історія. Тобто, в середньому по рокам економія там склала 13 доларів на гектар. Вам вирішувати, от, будь ласка, це дослід той, що я сам закладав без компанії Defenda, тому що Defenda приїхала вже на збирання тільки, і, ну, в процесі приїжджали, то хлопці дивилися, але закладував я з своїми агрономами це окремо. І з лівої сторони це ґрунтова плюс страхова, яка у нас відбулася. Ну і з правої сторони на слайді ви бачите, це там, де Майстер Пауер. Я не кажу, що Майстер Пауер поганий препарат. Я переконаний, що, наприклад, з ґрунтовою схемою Майстер Пауер прекрасна історія. Але знаючи, що майстер для мене на гектар коштував тоді 52 долара, і взяти, наприклад, іще до майстра додати ґрунтову схему, яка там складає в межах 18, ну, в залежності від яку, там 15, 18, 20 доларів може складати у вас ґрунтова схема, то страхова оригінальних препаратів плюс ґрунтова вийшло б іще не 52, там, я не знаю, там під 70 доларів. Тобто, а цих 20 доларів у мене на дорозі не валяється. Я, напевно, переконаний, що в цьому році вони валяються у вас. Класно підібрана ґрунтова схема, вона працює. От у нас від 3 до 19 доларів, я те, що написав, те ми можемо економити, колеги, завдяки препаратам від Defenda, тому що вони ґрунтові і страхові перевірені в нашому господарстві, вони працюючі, вони ефективні.
І, в принципі, підтримка хлопців постійно, вони якби у нас в господарстві, і такого немає, що, знаєте, продали, а потім, коли ти побачиш того менеджера, ну, я думаю, в слідчий раз, коли буде закупка, да, там, то наступного року або влітку, коли там перед ріпаком приїдуть до вас, згадають, що ви там такий хлопець є. Тобто підтримка сервісу, я вам казав, якби він важливий.